Вітаю! Настав час здавати другу частину іспиту G C S E Maths Paper two. На вході можна було безкоштовно взяти водичку та фрукти і зайняти своє місце згідно запрошенню, яке було надіслано попередньо. Ця робота вже допускала використання калькулятора і знову ж надавалося дев'яносто хвилин для написання. Знайшла своє місце і зустріла своїх. В цей день в коридорі було трошки холодно, не так багато людей, як на першій частині. І калькулятор був зовсім новий, я ніколи не користувалася їм, то це трошки конф'юзило. Отже, максимально можна було набрати вісімдесят балів за двадцять два запитання, які охоплюють теми зі списку на екрані. Запитання різнопланові, від коротких запитань з однією оцінкою до багатоетапних завдань. І це тридцять три і три відсотка від загального бала з математики. Результати будуть в кінці серпня, а там побачимо, як я склала. Fingers crossed! А тепер бонус. Знайшла, як оцінюється цей іспит. За результатами трьох частин визначені відсоткові межі для двох рівнів. Для рівня Foundation учень має набрати мінімум одинадцять відсотків для того, щоб отримати один, два і вище балів. п'ятдесят один відсоток – це нижня границя для оцінки чотири рівня Foundation. Для рівня Foundation максимальна оцінка Grade п'ять. І вісімнадцять відсотків – це нижня границя для оцінки чотири високого рівня. Нижня границя для оцінки сім – це п'ятдесят два відсотки. Нижня границя для максимальної оцінки за тест Grade дев'ять складає сімдесят дев'ять відсотків. І, як на мене, це чудово. Адже є простір для креативу та помилок. Буду вдячна за підписку та вподобайки.